Доброго дня, ви на каналі Бджоляр Миколи Сцюрко. Е, Сьогодні я вирішив представити вашій увазі апібудиночок на чотири бджолородини. Даний модель будиночку в кілька років тому е, апітерапевтом Пащенком визнана найкращою моделлю України з одномісних апібудиночків. І так, що в нас є? В нас є чотири сім'ї на теплий заніс. Тут у нас вміщається двадцять рамок. Відкривати я не буду, тому що тут зараз знаходяться бджоли, в нас холодно. І так, двадцять сімей, кажу двадцять сімей, двадцять рамок на одну сім'ю. чотири сім'ї на холодний заніс. З задньої сторони в нас є місце, де ми лягаємо, є вікно. От ми відкрили вікно, ми собі сюди лягаємо, тут ну, стелимо. Тепер дивимося, що дуже є важливою елементом, який визнано дуже конструктивним рішенням. Оце ось ця вентиляція. Ось ми бачимо ось цю вентиляцію. Е, що вона собою представляє. Зараз ми підійдемо вперед і ми покажемо. І так, у нас є льоток. І тут є льоток. Бджоли починають вентилювати. І виходячи запах, він піднімається вверх. Ось тут у нас є зверху канал, який дає можливість попадати теплому, ну не теплому, ну так як теплому повітрю, теплому повітрю з запахом з вулика попадати всередину в апі-будиночок. Тепер, другий момент. Зараз я відкрию. От ми відкриваємо, коли ми оглядаємо, ми відкриваємо його, щоб бджола нам не злітала, для зручності огляду. І так, ось ми відкрили це. У нас рамки заходяться до цієї сторони. Якраз і тут, виходить, у нас навісна дошка. Ось ця навісна дошка, яка е, дає можливість бути ширшим. Тобто ви лягаєте, широко вам зручно тут лежати. Ось так лежати. Якщо ви хочете, наприклад, щоб вам ще більше йшло повітря в середину ось цього запаху, щоб більше йшло в сам апібудиночок, ви можете собі зробити тут ще й напівглуху веранду. Але цього достатньо. Бджола вентилює повітря, повітря піднімається вверх і за рахунок оцеї решітки заходить в апібудиночок. Ви собі лежите. Ось ви собі лягли, ви собі тут лягли, а тут у вас це повітря заходить. Ви собі прикрили це. Досить такий зручний ось цей апібудиночок на чотири бджолосім'ї. І тепер ще є ось така деталь. Ось це в нас є вентиляція. Тобто, якщо ви хочете Наприклад, вам чи жарко, чи що, ви собі відкрили вентиляцію. Сюди не попадають бджоли. Якщо вам не потрібно, ви взяли її, просто прикрили. Ось так. Прикрили, і вона вже вам не вентилює. Ось така модель апі-будиночка. Ми це закриваємо, закриваємо, закриваємо. Ми собі тут стелимо і можемо спокійно відпочивати. Дана модель визнана в свій час е, кращою моделлю в Україні серед будиночків. Досить зручний, комфортний. От ви рахуйте, ви маєте тут е, дев'яносто сантиметрів для того, щоб лягти. дев'яносто сантиметрів це досить комфортно, досить широко і досить зручно. Ось така модель апі-будиночка. Так що, якщо комусь цікаво, може взяти собі на озброєння. Закриваємо це. І ось так він виглядає. Виглядає ззаду вікна для того, щоб лягти, і для того, щоб оглядати. І коли ви оглядаєте, щоб бджола не, не летіла на вас, ви відкрили спереду теж вікна, бджола зразу вилітає. Дякую за увагу. Я думаю, що е, дана модель є досить зручною. І ще, ще що скажу. Ось вона стоїть на підставці. Підставці. І друге, ось тут у нас є річ, коли її можна розібрати. Тобто це для перевозки йде окремо одна частина, дах можна перевезти, окремо розбирається тут десь, ну, не знаю на яким, але ви піднімаєте окремо середню частину і окрему частину з вуликами. Тобто це дуже-дуже зручно. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.